Жіночий одяг TERRANOVA, сезон весна-літо. Легесенька курточка на легенькому синтепончику, така укорочена легесенька вітровочка есочка, емочка, джинсовий піджачок, топ ікс ес, шортики в розмірі сорок два, топ есочка, спідничка ікс ель, топ, платічко на широкій бретелі есочка, ікс ель футболочка оверсайз, футболочка есочка, спідничка емочка, така есочка, футболочка емочка, така маєчка на широкій бретелі оверсайз есочка, комбінезончик на широкій бретелі, йде штанцями, донизу широкий крій, спіднички, блуза комбідресиком, легесенькі шортики, есочка, такі домашні шортики, емочка, ось такі шортики, лляні штанішки, легесеньке платічко, топ, платічко емочка, футболочка, простенька спідничка, такий комбінезончик штанами, емочка, легесенька кофточка на кнопочках, також ось легесенькі штанці топ, топ, також емочка, така легесенька кноп-, на кнопочках кофтинка, есочка, топ і топ есочка. Ось такі балеточки розміру тридцять дев'ять.